Доброго вечора, ми з України.
Україна – це наша рідна земля, наша батьківщина, яка заслуговує на любов і захист кожного з нас. Від давніх часів і до сьогодні наш народ демонстрував незламність руху та відданість своїй землі. Ми – спадкоємці славних козаків, сміливих борців за незалежність, героїв, які своїми життями здобували свободу для наступних поколінь.
Бути патріотом – це не лише слова, це дії, які ми робимо щодня. Це повага до нашої культури і традицій, це вивчення історії нашого народу і шанування його героїв. Це готовність стати на захист своєї країни, коли це потрібно, і робота на її благо у мирний час.
Ми живемо в часи великих випробувань і викликів, але водночас це часи, коли ми можемо показати свою справжню силу, відвагу та єдність.
Кожен з нас може бути героєм у своєму житті. Це може бути невеликий, але важливий вчинок: допомога ближньому, участь у громадських ініціативах, волонтерство, захист природи чи навчання. Кожен крок вперед – це крок вперед для всієї України.
Ходом руш!
Женя спешит.
Правильно, так. Тепер крутимо його до тих пір, поки воно не стане вверх.
Підрозділ до бою!
Підрозділ до бою!
В лінію!
В лінію!
На коліно!
На коліно!
Атака вперед!
Атака вперед!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, всесиливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів.
Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.